Шлагбаум, перевірка і напади на пересічників. Про відголоски блокування кордону розповів керівник громадської організації «Завтра» Павло Білецький. Як зазначив громадський активіст, власникам авто з іноземною реєстрацією не дають робити розворот і змушують перетинати кордон та їхати до іншої держави. Павло Білецький вважає це помстою ужгородським пересічникам за те, що вони блокували КПП «Ужгород». Зараз водії змушені обирати інші, більш віддалені пункти пропуску і стояти по 6-8 годин у чергах. Також Павло Білецький разом з іншими пересічниками розповідав про встановлення перегородки на КПП «Ужгород», яка обмежила так зване мале коло пересічки. Як стверджують власники автівок, коли вони вирушили на кордон перевірити законність цієї перегородки, на них напали прикордонники. Пересічники подали позов до відповідних інстанцій.
Відповідно, ми приїхали, огорожа була дещо відсунута, і ми собі зробили цей малий круг, який завжди роблять, ну, завжди робили на КПП Ужгород. Знову спрацьовує сирена, виходять люди з автоматами, прикордонники, починають нам розповідати про порушення режиму руху і так далі. Почали нам погрожувати застосуванням сили. Ми пояснюємо, що ми керуємося вищими законами, а не їхніми інструкціями. Ми не солдати, ми не працівники прикордонної служби, щоб ми виконували якісь вказівки сісти в машину, вийти з машини.
Прикордонники, у свою чергу, стверджують, активісти порушували громадський порядок на території КПП «Ужгород», тому правоохоронці були змушені застосувати силу.
Водії даних транспортних засобів перешкоджали законним діям прикордонників та погрожували їм фізичною розправою. 7 транспортних засобів з іноземною реєстрацією під керуванням громадян України прибули в пункт пропуска Ужгород і після проходження всіх видів контролю на виїзд з України від'їхали до лінії державного кордону та розвернулись в бік зустрічної смуги. Один із пасажирів залишив свій транспортний засіб, відсунув металеву загорожу та запустив інші транспортні засоби на зустрічну смугу, яка веде в бік України, яка перекриває в'їзний напрямок України зі сторони словацького пункту пропуску. Після чого водії зупинились і заблокували в'їзд пункту пропуску. Ну, крім того, власники автомобілів з іноземною реєстрацією та пасажири даних транспортних засобів поводили себе нетактовно, вживали ненормативну лексику та погрожували правоохоронцям фізичною розправою протягом майже 30 хвилин. У відповідь представниками Державної прикордонної служби в межах своїх компетенцій і повноважень до одного з правопорушників змушені були застосувати засоби фізичного впливу.